Так, я знаю, що вам нравиться трошки моїх оглядів на прикормку. Я, коротше, сьогодні збираюсь на рибалку, зварив ось так от кілушечку гороха. Також сьогодні взяв такого з-под мікса, всім відомий. І на пробу собі взяв ось три Real Fish. Перший кукурудза карамель, ось такий от. Інша горох. Ось такий. Ну і цей вже фідер бісквіт ваніль, ми вже користувалися, він такої більш темної фракції. От, буду сьогодні тестувати їх. Ну, ця вже у нас протестована, до речі, на каналі є відео на Ютубі. Я вже її тестував, вона мені реально сподобалась. Я її сьогодні взяв теж. Чого? Тому що в неї, бачите, така середня фракція темненька, вона мені більш заходить. А тут, як бачите, жовта. І тут більш тут ярко жовта, тут така більш темніша. Ну, на рахунок цих я не знаю, буду їх мішати чи ні, так плюс-мінус подивлюся. Ну і трохи такий годівничок взяв. Ось таких от, погляньте. Щось 80 грамів знайшов ось от чи 28 гривень щось коштувало мені. Реально щось таке, щось 28 ось взяв. Блін, і це такі, знаєте, це на кшталт, то як в флагмані є такі великі закормочні. Це класно, що я її брав, то що вона реально, ну, кормоємка, як бачите, на два пальці. Ну, там декілька штук взяв собі. Також поповнив собі трохи гачків, барбети. Ось такі десятки, дванадцятки, бо в мене восьмерок багато, а цих менш. Ну, коротше, трошки отак взяв, буквально чуть-чуть. Подивимося, сьогодні покормимо все там, як воно буде. Все, всіх обняв.